Вітаю, друзі! Подивіться, хто до нас завітав. Який гарнюня! Ви ж його знаєте? Звісно, ви його знаєте. Це аксолотль. Аксолотлі – дивовижні створіння. Довгий час їх вважали окремим видом і активно родичали з протеями, певно, через деяку зовнішню схожість. Взагалі, навколо їхньої видової приналежності довгий час точилися запеклі дискусії в науковому світі. Зрештою, тільки на початку двадцятого століття австрійські вчені експериментально довели... А, до речі, що ж вони довели? Я ж головного вам не сказав про аксолотлів. Аксолотль – це транслітерація слова ашолотль, що в перекладі з класичної мови нуатль означає «водяний собака» або «водяне чудовисько». Цю назву отримали неотенічні лічинки амбістоми мексиканської та амбістоми тигрової. Тобто цей міляга – дитина, спитаєте ви? І так, і ні. Аксолотль досягає статевої зрілості і стає здатним до розмноження, так і не перетворившись остаточно на дорослу форму. Він ніби зависає у підлітковому віці. Їхня щитоподібна залоза не виробляє достатньої кількості гормону тироксину, який саме от і впливає на повний метаморфоз. Якщо змінити умови проживання, аксолотль перетвориться на дорослу амбістому. Як на мене, ці створіння і у дорослому вигляді неймовірно чарівливі. Метаморфоз аксолотля можна викликати також введенням гормону тироксину. Саме такий експеримент і провели австрійські вчені. І так довели, що аксолотль не є окремим видом. Схожу форму неотенічної лічинки проходять майже всі види хвостатих земноводних і також можуть у ній застрягати на певний час. Але найчастіше це явище спостерігається саме серед мексиканських та тигрових амбістом. Ось саме їх ви і бачите повсюдно від арту До медіа. Ну просто вони неймовірно милі. Наостанок скажу, що не дивлячись на милий зовнішній вигляд, аксолотлі – хижаки. Часом можуть бути небезпечні один для одного і у всьому поводяться як дорослі особини. Їх залюбки утримують в акваріумах. Побутують чутки, що аксолотлі повністю підтверджують свою назву «водяний собака». Ніби вони запам'ятовують вигляд і голос господаря й активно комунікують із ним, майже на рівні ем, суходільних цуценят. Хай там як, аксолотль – одна із незбагненних цікавинок природи, і світ все ще сповнений ними. А я маю що про них розповісти. До нових зустрічей!